Всім привіт! Сьогодні двадцять друге травня і я налаштований сьогодні підв'язувати свої помідори в теплиці, також огірок. Давайте зайдемо, зробимо коротеньку екскурсію, подивимося, в якому стані рослинки. Так, ось так виглядає помідорчики. Стан рослин гарний, мені подобається. Стебло товстеньке. Ну, приблизно в такому стані в мене зараз знаходяться помідорки. Я думаю, що вже можна їх підв'язувати, тому що я дивився рекомендації, то кажуть, е- треба підв'язувати тоді, коли рослинка ще відносно невисокого зросту, коли ще стебло не настільки важке, щоб е- завалюватись. Щоб воно не падало під власною вагою, то краще підв'язати їх трошечки раніше. Підв'язувати томати, я думаю, ось такою ниткою, льняною ниткою. Я бачив, що в інтернеті, як правило, підв'язують синтетичною. Не, дещо не впевнений, чи можна використовувати саме таку нитку, чи не будуть на ній накопичуватись патогени. Е, але думаю, в принципі, що можна спробувати. Та, на розрив, в принципі, вона нормальна. Я пробував її розірвати, в принципі, нормальна нитка. До чого я буду підв'язувати? Я в теплиці собі натягнув алюмінієву проволоку, якщо це можна назвати натягнув, тому що моя конструкція, вона не дозволяє, щоб тут прям сильно щось було натягнуто. Там, бачите, вона така в мене слабенька, в мене тонкі реєчки взяті за основу, і, в принципі, не можна прям якісно, як струну, натягнути проволоку. Я, ну, натягнув так, як виходило. Також додатково зробив кріплення до рейки даху. І виходить, що ось до цієї точки від землі в мене десь іде метр сорок. Скажу чесно, що помідори раніше не підв'язував. Значить, яким способом я буду е, підв'язувати помідори? Дивіться, дуже просто. Беру ниточку, трошки відступив від краю і зав'язую на ниточці вузлик. О. О, зав'язав вузлик. Протягую ниточку під листочком, огортаю вздовж стебла і просто зав'язую тут ще один вузлик. Ці дві ниточки зав'язую в ще один вузлик. Дивіться, от зав'язав, так? У нас вийшла петля. Тепер я її можу підтягувати. Але бачите, петля дотягується лише до цього вузлика, який я раніше зав'язав на ниточці. Все. Ось таким чином. Тобто далі вона затягуватись не буде. Бачите? Далі вона затягуватись не буде. І стебло вона зажимати не буде.
Цей спосіб я сам придумав. Якщо щось неправильно, то скажіть, напишіть в коментарях. Тепер дивіться, як я буду підв'язувати вверху. Ось я вже відрізав мотузку. Я знаю приблизно, скільки мені потрібно, якої довжини. Я що роблю? Перекидаю над цією проволокою і роблю так пару раз. Один, два, три. І тепер дивіться, що я роблю. Ось так. Все. Якщо мені потрібно буде тут щось поміняти, довжину, там підтягнути чи навпаки відпустити, просто потягнув за цей кінчик. Все. Шпагат можна знімати. Легко і просто. Ну а далі накручуємо нашу помідорку на ниточку. Як бачите, все дуже просто. У мене ось тут висота метр сорок. І виходить, що якщо... А помідори високорослі, там, мабуть, до метра вісімдесят. І я вже так собі думав, якщо помідор доросте до сюди, то я просто тут візьму нитку, паралельно ще одну прив'яжу і протягну їх десь тако сюди, під, до цієї, може, до цієї балки даху, мабуть. І тут ще сантиметрів сорок, може навіть і п'ятдесят, він зможе собі рости ось так от вверх під кутом. Якщо я зробив щось неправильно, якщо ви, якщо ви спеціаліст по підв'язці помідорів, бачите, що я зробив щось неправильно, то напишіть мені в коментарях, що саме зробив я не так. В мене тепличка невелика і яка перевага? Якщо раптом щось зробив неправильно, то прийшов, подивився, розібрався, потратив зайвих двадцять хвилин свого часу і переробив, зробив так, як тобі треба, зробив так, як тобі подобається. Все, підв'язку помідорів я зробив. Тепер в мене всі помідорки підв'язані. На цьому в мене все. Кому відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!